Нема плоду, ну, ну можливо, ще рік і буде турбуватись, але, кажемо, його терпінню є межа. Він буде рубати. Тому дуже важливо, щоб ми пам'ятали це, що Господь хоче, щоб ми в Його церкві не були трутнями, щоб ми приносили плід. А якщо приносимо якийсь плід, то що він робить? А всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше, рясніше родила. Очищує. А колись мені а, приходилось споглядати, як а, такий досвідчений виноградар порався в винограднику, він обрізував виноград. Він брав лозу, він її розправляв, і там на цій лозі є такі гілочки. І він дивився на ці довгі гілки, і він їх обрізав. Іноді залишав дві почки, іноді п'ять, залежить від сорту винограду, від місцевості, де виноград живе. І він обрізає. А чому він обрізає? А тому що, якщо не обрізати ці гілочки, то він здичавіє, буде дуже багато грон, вони не зможуть визріти, він буде неприємний. Він обрізає, він знає, як це робити. І тому, коли вже зав'язуються грона, коли є виноград, вони такі рясні, вони великі, вони смачні, тому що він потурбувався про свій виноград. І ось так і в нашому житті ціль Господа, щоб ми приносили плід в його винограднику. Ціль Господа, щоб ми були корисні для Його царства. І Він нас обрізає. Ми іноді питаємо в нашому житті, а чому? Ось така була у нас гарна гілочка, такі вже, так вже все було гарно. І тут раз, і Господь щось робить таке, у нас багато знаків питання, а чому? А чому так? А інколи Господь очищає нас. І те, що, на те, що звичайно було в нашому житті, на те, що ми звикли спиратися вже, те, як Він ці підпорки убирає, для чого? Для того, щоб ми шукали Його, щоб надіялись вже не на себе, а на Нього. Наприклад, ми так гарно жили, поки не настав цей коронавірус, де він взявся, да? Епідемія якась там, пандемія. І такі підпорки були певні вибиті з наших ног. Ми так захиталися і зрозуміли, що цей світ дуже-дуже шаткий, навіть весь світ цілком. Він повністю в Божих руках. Ось така маленька інфекція, яку навіть під мікроскоп не видно, вона може швидко тут все поміняти. А потім війна, а потім бувають хвороби, ще якісь обставини в нашому житті. І Господь працює над кожним з нас. Ми це не бачимо, всю цю картину, ми побачимо це тільки в вічності, але Господь, написано, очищає кожну гілку для того, щоб рясніше родила. Але тепер давайте ми перейдемо до нас. Якщо Господь очищає свою церкву, якщо Господь працює в своєму винограднику, то яке це значення має для нас і наше відношення до церкви? Перш за все, це говорить про те, що ми як Божі діти, маємо турбуватись про свою святість, маємо турбуватись про свій духовний стан, тому що ми, з нас будується церква. І в посланні до Солунян чотири три е, написано: «Це ж воля Божа». Послухайте, що Господь хоче від нас. Це ж воля Божа, ваше що? Освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожен із вас умів свої посудини берегти у святості й честі, а не в пожадливості похоті, як язичники, котрі не знають Бога. Не чиніть насильство, не кривте ні в чому свого брата, бо Господь є месником за все це, як раніше ми вам говорили і засвідчили. Адже Бог покликав нас не до нечистоти, а до освячення. Тому-то, хто це відкидає, не людину зневажає, а Бога, який дав нам свого Святого Духа. Ось до чого покликав нас Господь. І ми маємо, як оці живі каміння, будуючи Божу церкву, турбуючись про неї, перш за все потурбуватись про своє власне освячення. Про те, щоби свою посудину, тобто своє тіло зберігати не в нечистоті, а в святості. Господь до цього закликає нас, і це його воля до кожного з нас. Це наша відповідальність перед Богом. І ось коли ми звершуємо ламання, воно нагадує нам про те, що ми відповідальні перед Богом. Ми маємо перевіряти себе, маємо перевіряти свій стан. Що відбувається, якщо людина забуває про це? Пам'ятаєте, там написано в цьому тексті, да? Якщо людина перестає дбати про своє освячення, написано, від того багато з вас немічні, да? Немало хворіють і навіть помирають. Тоді вже Бог втручається. І не треба чекати, коли Бог буде втручатися таким сильним способом щось нам робити, щоб нас до тями привести. Бо Він піклується про нас, бо Він не хоче нашої загибелі. Це наша відповідальність, яку ми маємо робити. І наступне, що тут можна сказати, що ми відповідальні насправді не тільки за себе. За себе це наша найперша відповідальність. А не буд... Але будучи в церкві Христової, ми ще відповідальні і один за одного також. І також маємо цю відповідальність. В посланні до Галатів, шостий розділ, написано: «Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу». Ось ви бачите цю відповідальність один за одного. Якщо впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності.
Кожен пильнуючи за собою. Ось тут говориться про те, що ми маємо відповідальність, і перш за все, це відповідальність лежить на духовних людях. Якщо я бачу гріх, якщо я бачу щось, то і Господь дає мені це побачити, значить, можливо, я маю певну духовність для того, щоб якось е, втрутитись в цю ситуацію. Написано, що ми маємо виправляти такого духом лагідності. Виправляти ще, ще треба вчитись, да? Це треба робити, робити з лагідністю. Знаєте, як в сім'ї, ми ж не ворожо ставимося один до одного, якщо там хтось не так щось зробив, не так щось посолив, не так що, да? А ми ж просто підказуємо, виправляємо. Так само і в церкві. Ми маємо мати цей дух лагідності і підказувати один одному, виправляти, підтримувати один одного, кожен пильнуючий за собою, щоб самому не потрапити в спокусу. Ми маємо пам'ятати, що ми теж можемо потрапити в спокусу. Ми теж не безгрішні. І тому з такою лагідністю, такою любов'ю і щирістю маємо підказувати один одному. І це наша відповідальність. Таким чином, як Ісус Христос відноситься до церкви? Ми вже говорили про дві важливі речі. Перше, Він любить свою церкву. Він поклав своє життя за свою церкву. І ми маємо, написано, таким чином відноситись до церкви. Ми маємо любити один одного і маємо цінувати один одного. По-друге, як Христос ставиться до церкви? Очищує церкву. Він турбується про її святість. Він готує до зустрічі з собою. І ми маємо розуміти це, що ми маємо турбуватись про свою власну святість і про святість один одного. І третє. Хотів би ще звернути увагу, що Христос не тільки любить свою церкву, не тільки очищує свою церкву, Він ще збудовує свою церкву. Він той, хто наглядає за нею постійно і будує її. В посланні Єфесян, четвертий розділ, одинадцятий текст написано: Він, тобто Ісус, поставив одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Для збудування Христового тіла. Що таке Христове тіло? Ми вже знаємо. Це церква Ісуса Христа. Він голова, а ми є тіло. І ось для збудування Христового тіла Христос, турбуючись про ріст церкви, Він наставляє і дає певні дари для того, щоби, написано, приготувати святих для справи служіння, і це все для збудування Христового тіла. Христос будує свою церкву.
В контексті тут іде мова, перш за все, про духовну будівництво, тобто про духовний ріст. Написано в, тут в цьому ж розділі трохи нижче, щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману, а щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягали зросту того, хто є голова Христа. Тобто Христос, будуючи свою церкву, Він хоче нашого духовного зростання, Він не хоче, щоб ми продовжували бути духовними дітьми, яких легко звабити, які легко впадають в якийсь гріх, переступ або в якісь лжевчення. А Він хоче, щоб ми зростали і в повний ріст того, хто є голова, тобто Ісус Христос. Ми маємо будуватись. І як Христос будує свою церкву, так і ми маємо, як живі каміння, будуватись, тобто пильнуватись про свій духовний зріст. І тут, певно, буде гарне запитання до кожного з нас, можна не відповідати вслух, але запитання таке: скільки років, як я в Божій церкві? Скільки років мого духовного стажу? Скільки років, як я навернувся до Господа? Це перше питання. І друге питання: який мій духовний зріст? Чи він відпо... ріст, вік, чи він відповідає мого, моєму фактичному віку? А пам'ятаєте, колись в тексті Святого Письма є таке запитання, що вам по віку вже належить бути вчителями, да? А вам ще ось треба молочко, а не тверда їжа, бо ви ще не в змозі. Ось ця невідповідальність – це проблема, друзі. Коли є невідповідальність у дитини, яка народжується в сім'ю, то батьки б'ють що? На сполох, да, б'ють тривогу, бо дитина, наприклад, вже півроку, а вона не набирає вагу, або рік, а вона ще не вміє там перевертатися або сідати. Це тривога, це дуже небезпечно. І так само і в духовному житті. Якщо ми маємо вже певний стаж з Господом, то ми маємо бути корисними для Господа. Ми маємо щось робити. Наш духовний зріст має цьому відповідати. Якщо ні, треба задати собі питання, а чому ні? Чому ні? Від Госп... Господь хоче, Він будує свою церкву, Він хоче будувати кожного з нас в цьому. Щоб ми не тільки приходили в церкву і відмічали для себе, ну так, сьогодні було краще, ніж минулого разу, чи гірше.
Це і без вас тут зроблять. А тут потрібно, що я доклав до цього, яка, яка моя участь, в чому я корисний для Господа. Тому ось це важливе питання в нашому житті, бо Ісус Христос турбується про те, щоб будувати свою церкву. Для цього потрібно служити своїми духовними дарами. В контексті тут говориться про те, що написано в цьому ж розділі: від нього, тобто від Христа, все тіло, складене й надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла, зростає на збудування самого себе в любові. Ось так зростає Боже тіло, коли в міру ділу, в міру віри кожного окремого члена. Якщо ми споглядаємо, як зростає наше фізичне тіло, то ось уявіть собі моє тіло, в якому, наприклад, все зростає, окрім ніг. А ноги в мене такі, як у дитини так, малолітньої. Да? Ну, це буде інвалід, катастрофа якась, це неправильно. Всі наші члени мають рівномірно зростати, тоді тіло здорове. І так само в церкві. Якщо хтось з церкви зростає, а хтось не зростає, то він в тілі ось виглядає якось дуже дивно, дуже странно. І він робить з усього тіла якось такого не дуже повноцінного, розумієте, да? Якось такого інвалідного, бо щось в тілі не працює, якийсь член не працює. І це заводить, ну, на таку ваду на все тіло. Тіло, вже церква не може виконувати так Христове доручення, а як би вона виконувала з тою відповідальністю, з тою силою, якби всі члени церкви були здорові, якщо б всі ці члени церкви були, е, відповідали своєму духовному зросту. Тому ми маємо розуміти, що Господь кожному з нас дав свій духовний дар, кожному з нас дав свою відповідальність. Звісно, в міру нашої віри, звісно, що в міру наших сил і можливостей, але всі ми маємо від Господа щось. Так написано в Біблії. В міру дії кожного окремого члена тіла, тіло зростає на збудування самого себе в любові. І дуже тут гарно написано в Слові Божому, щоб ми будувались в любові. Тобто оця атмосфера любові, вона якби допомагає зростанню тіла. Є дослідження таке, коли досліджують, як діти зростають в сім'ях, де є батьки, які люблять один одного, і в, за межами таких сімей, ось як діти зростають, наприклад, в дітдомах або там, де нема ось здорової сім'ї. І є певна відмінність в цих дітях. Да? Ви розумієте, да, що по-різному формуються діти, якщо мають люблячих батьків або не мають. І так само церква, ось як це Божий дім, як ця Божа сім'я, вона має зростати в любові. Тобто А якщо між нами не буде любові, не буде цієї атмосфери, її так словами не описати, її ніяк не, ніякою лакмусовою бумажкою не поміряти, вони просто відчуваються. Ось коли людина сюди попадає в цю церкву, ну, наприклад, зі сторони, вона відчуває, є між нами любов або нема. Це видно якимось таким п'ятим чувством, да? По тому, як ми ставимось один до одного, по тому, як ми посміхаємось, по тому, як ми відносимось, наскільки ми привітливі, наскільки ми залучені. Це відчувається. Так само, як і в сім'ї. Атмосфера відчувається, да? Між чоловіком і дружиною, між дітьми. І ось коли церква має цю любов, вона тоді створює цю атмосферу, де, де люди могли зростати. Вона допомагає іншим зростати. І вона допомагає ще не тільки зростати, вона ще допомагає тому, щоб люди зі світу могли приходити і відчувати цю Божу любов, незвичайну Божу любов, якої немає в світі. І навертатися до Господа. Пам'ятаєте, як Ісус сказав, по тому пізнають всі люди, що ви мої діти. Як? Коли матимуть цю любов між собою. Це дуже і дуже важливо. І тому а, Христос будує свою церкву. Він хоче її будувати в любові, Він її полюбив. І хоче, щоб ми зростали. До речі, для цього, щоб будувати церкву, ми говоримо, треба зростати самому, треба служити своїми дарами іншим, і треба ще свідчити про Ісуса Христа. Коли ми свідчимо іншим, ми зростаємо. Коли ми свідчимо іншим, ми виконуємо доручення Ісуса Христа. Коли ми свідчимо іншим, люди можуть почути благозвістку, навернутися до Бога і е, розширяти Боже Царство. Дії апостолів один вісім Ісус дав завдання своїм учням. Він каже, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете... Що робити? Ким ви будете? Моїми свідками. Ви будете моїми свідками. Ви свідки мої, сказав Ісус Христос учням. Тобто ми маємо просто засвідчити людям, які є в цьому світі, про те, що Господь зробив з нами, про те, як помінялось, змінилось наше життя, про те, що як любить нас Господь і як ми Його любимо, як ми любимо Його церкву. І ось те, що люди побачать в нашому житті, те, що вони почують від нас, є тим, що може змінити їхнє серце. Це є Євангелія, це є Боже Слово, яке живе і діяльне. Тому нехай Господь поблагословить нас, щоб ми, пам'ятаючи, що таке церква Ісуса Христа, як Господь ставиться до церкви, щоб ми розуміли, по-перше, цінність Божої церкви, цінували її в нашому житті. І, по-друге, щоб ми мали правильне ставлення до церкви нашого Господа Ісуса Христа. Тож цінуємо Божою церквою і любімо її. Амінь. Давайте ми помолимось.
Господи, дякую Тобі, що і я є камінчик Твоєї церкви. Поможи мені, Господи, жити так, щоб я була світлом для цього мира і світкувала людям про Тебе. Амінь.
Амінь.
Боже Небесный, Отец Вечный, я поклоняюсь Твоему величию, Тебе, Твоей славою, Творец всех миров, Господь, слава Тебе, Господь. Я славлю Тебя за жертву Иисуса Христа на Голгофском кресте. Я славлю Тебя за славу Твоей вечной любви, Господь, которую Ты имеешь к каждому человеку, Господь. За то, что Иисус Христос воскрес для нашего оправдания, Господи. Я славлю Тебя, Господи, за первосвященника и ходатайство Христа, за церковь Твою неопокоренную, Господь, за каждую душу спасенную. Я славлю Тебя, мой Господь, потому что мы достались Тебе дорогой ценой, Господь. И я прошу Тебя, благослови мое сердце, Господь, и дай мне Твою Божью любовь, Господь. Благослови, Господь, чтобы я была Твоим камнем Твоего строения, Господь, чтобы я могла служить теми дарами, которыми Ты мне даровал, Господи. Прославься в моем сердце, в моей жизни. Слава Тебе и поклонение. Аминь.
Амінь.
Господи Боже, ти дуже благодатна Господь, що ти з нами, а ми з тобою. Я дуже тобі, Господи, благодарна, що ти мене знайшов і мені я з тобою. І ти дуже, Господи, милосердний, що ти мене дуже дорогою ціною. Тобі за це все, Господи, слава, слава і подяка. Не вставляй нас, Господи, ні овечки Твої, і ми хочемо бути з тобою. Не спотикаємося, Господи, піднімай нас, прощай, навчай. Господи Боже, милуй, як з тобою все кругом добре, і яка Твоя добра кругом рука. Помилуй нас, помилуй наші землі, попіклуйся про себе, щоб Твоє ім'я славилося від землі до неба. Спаситель дорогой, за все Тобі слава і благодарність, Отець неба і землі. Амінь.
Амінь. Дякуємо, Господь, Тобі за те, що Ти будуєш свою церкву сьогодні. Дякуємо Тобі за цей великий привілей, що можемо належати до Твоєї церкви. Дякуємо, Господи, за Твою велику любов до нас, за те, що Ти довів свою любов. Це не просто слова, Ти довів її на ділі, Ти віддав себе за нас, щоб ми могли мати в Тобі нове життя, могли мати цю надію в Тобі, Господи. І ми дякуємо, і ми, Господи, хочемо, щоб ми, розуміючи, наскільки Ти цінуєш своєю церквою, нами, дітьми Твоїми, і ми так, також могли цінувати один одним і дорожити, і могли так відноситись один до одного, і так любити, як Ти любиш, Господи, нас. Допоможи і вчи нас цьому, щоб ми могли бути Твоїми дітьми, які освячувалися, які б чекали Тебе, які б любили один одного, і які б виконували Твоє доручення в цьому світі, звіщати Твоє Євангеліє, звістку спасіння всім людям. Нехай Тобі буде слава, честь і поклін в нашому житті, наш Господь. Амінь.
Дякуємо, Ігор Васильович, за таку проповідь, що ми могли згадувати, роздумувати над цінністю церкви, над її важливістю, над тим, як Господь любить свою церкву, береже її, дорожить її і піклується про неї. І це також і заклик для тих, хто ще не є членом церкви, хто ще, можливо, на шляху до цього. І якщо Господь кличе, стукає в ваше серце, якщо ви відчуваєте цей Божий такий поклик, і якщо ви розумієте важливість церкви, якщо б ви хотіли б в майбутньому долучитись до неї, то це почати треба з першого шагу, щоб навернутись до Бога, навернутись в молитві покаяння і просто своїми словами попросити прощення за свої гріхи і попросити, щоб Господь дійсно жив в вашому житті, і Він був Господом вашого життя. Тому під час цієї пісні ви можете просто підійти сюди і своїми словами звернутися до Господа. І ми ще будемо разом славити, прославляти Господа з псалмом «Моя молитва нехай лине».
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав в своєму слові живому. Ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав.
Господь дав нам можливість сьогодні провести це чудове служіння, згадати Його жертву, послухати чудову проповідь нагадування, хто ми є, якою ціною і задля чого. У нас є заради чого дякувати Богу. І давайте зараз на закінчення подякуємо Богу за це чудове служіння і попросимо благословіння на наше життя на цей тиждень. Дякую тобі, Господь, за те, що ти нас рясно благословив сьогодні через Твоє Слово, за те, що ти нагадуєш нам, хто ми є. І ти нагадуй нам протягом цього тижня через Слово Твоє, що необхідно нам робити. Якщо хтось не знає свого дару, відкрий.
Боже, я також прошу Тебе, Ти знаєш, весь тиждень попереду, благослови, будь ласка, нас виконувати головну місію, свідчити про Тебе, молитися за наших рідних, невіруючих. Дякую Тобі за всі Твої милості і благословіння, які от Ти посилаєш нам кожного дня. Благослови, будь ласка, нас. Амінь. На цьому наше служіння завершується. Є декілька іще додаткових об'яв. Ті, хто готується до хрещення, сьогодні буде зустріч. І також на цьому наше служіння не завершилось. У нас є ще малий зал, в якому ми можемо поспілкуватися як брати і сестри в такій рідній сімейній обстановці.